Якщо вам хочеться приготувати смачний ситний перекус чи сніданок, то цей рецепт саме той. Приємного перегляду! Усім привіт! Дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що робите репости і ставите лайки. Сьогодні я пропоную приготувати налисники з сиром. Будуть вони надзвичайно ніжні, налисникове тісто дуже просте, без всяких грудочок, тому одразу приступаємо до налисникового тіста. Нам потрібно для цього яйця. Це у мене два маленьких, можна одне використати більше. Сюди ми додаємо сіль, додаємо цукор і це все добре перемішуємо. Яйце ми змішали з цукром, з сіллю. Сюди ми додаємо трошечки молока, небагато. Та додаємо половину борошна. Перемішуємо. Знову додаємо трошки молока, небагато. І висипаємо все борошно. Знову перемішуємо. І тісто доводимо до того, щоб не було грудочок. Ніякий міксер не потрібно використовувати, тільки один вінчик. Великих зусиль зовсім не потрібно. От бачите, все. Немає грудочок, все борошно гарно вимішалось, цукор так само. І вже тоді виливаємо все молоко. Можна зробити половину молока, половину води. У кого є молоко, то використовуйте тільки молоко. Різниці не робить. Все. І тепер вже тісто вимішуємо до тої консистенції, якої нам потрібно. Вона така має бути трошечки густіше, ніж молоко, і трошки рідше, ніж сметанка. Додаємо олію рафіновану без запаху, десь так приблизно 1 столову ложку, не більше. Все, налисникове тісто готове. Відставляємо і залишаємо десь приблизно на 15 хвилин, щоб воно відпочило. Поки тісто налисникове відпочиває, ми приготуємо сирну начинку. Це дуже скоро все робиться. Значить, це в мене вже відважений сир. Сюди ми додаємо цукор. Цукор регулюйте по своєму бажанню, по своєму смаку. І ванільний цукор. Яйця збиваємо.
Це все перемішуємо, так щоб яйця і цукор з сиром все змішалося. Це я роблю за допомогою звичайної вилки.
В сир за бажанням можете додати світлий ізюм або цукати, попередньо замочені, щоб не були твердими.
Все, начинка готова, налисникове тісто готове, все швиденько ми зробили. Поки ми робили начинку, налисникове тісто вже в нас відпочило. Беремо таку невеликий черпачок, бачите, яке воно трошечки густіше від молока і рідше від сметани. І, що основне, без всяких грудочок, комочків. Для першого налисника я завжди одну таку маленьку капельку наливаю у сковорідку, поставила я її розігріватись. Ось так. Більше не потрібно. Сковорідка розігрівається, отак змащую пензликом. І такий невеличкий черпачок ми наливаємо на сковорідку і одразу це тісто розподіляємо по всьому дну. Отак. І залишаємо смажитись. Налисники дуже швидко смажаться, тому не відходіть від плитки. Вже вони, бачите, гарно відстають. Все, на другий налисник я олійки не наливаю, так як олія є вже у тісті. І вогонь менше середнього. Ось приблизно ось такий. Ось перший налисник готовий, не комом, не звернувся, нічого не порвалося. І так смажу всі налисники. Я це роблю за допомогою шпажки, підзадіваю тісто, перевертаю і все. Можна і силіконову лопатку використати. Швиденько налисники посмажили, це залежить від діаметру самої сковорідки. У мене була сковорідка маленька діаметром, тому вони такі невеличкі вийшли. І так, дуже їх багато. Я їх перевертаю ось так і беру начинку, накладаю. Але для початку я забула сказати, нам потрібна форма нероз'ємна, обмастити її маслом. Це у мене скляна і вона жаростійка. Обмащуємо її маслом. Це не просто такі будуть налисники закрутив і одразу з'їв. Ми ще їх будемо ставити у духовку. Ось. І тепер ми закручуємо налисник ось так. І ось такий він симпатичний у нас виходить. Ставимо у форму. Знову начинка. Легенько розподіляємо, закручуємо. Я ось таким способом роблю. Якщо ви маєте інший спосіб закрутки налисника, можете його використовувати.
Ось такі симпатичні налиснички у нас виходять. Всі налисники ми покрутили, накрутили, і тепер нам сюди потрібно трошечки масла. Ось такими невеличкими тоненькими слайсами масла покидаємо наверх. І це все ми закриваємо фольгою. Налисники ставимо у духовку при температурі 200 градусів, тримаємо 35 хвилин. Беремо любий налисник, який вам подобається.
І якщо залишиться, то потім можна розігріти у сковорідці на вершковому маслі.
Він дуже ніжний, начинка ніжна. Все отак виглядає. Вони такі соковиті, дуже ніжне тісто. Сир злегка розплавився і має свій смак. Друзі, скажу, що все надто дуже вершкове. Тобто сир, млинці, масло змащене. Мені все дуже подобається, все дуже гарно поєднано. Тому хочу, щоб ви приготували ці налиснички у себе вдома у духовці. То спробуйте ось такі варіанти, вам він дуже сподобається. І я думаю, що ви час від часу будете ось так робити. Це надзвичайно. Усім бажаю приємного апетиту, мирного неба, здійснення мрій, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну. Па-па!